Село Кучурган – крайня точка на карті Одеської області та України. За цим постом вже територія самопроголошеного Придністров'я. Ось видніються будинки містечка Первомайськ. За ним ще двадцять кілометрів і Тирасполь. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут не працює митниця. І саме зачинений кордон вплинув на те, що великий ринок у Кучурганах занепадає. Людей стало в рази менше. Деякі прилавки вже позаростали травою. Продавці скаржаться на життя.
Набагато менше людей, торгівля упала, все, ну, дуже погано. Що, що, що сказати? Ринок умирає, он позаростало все, нічого немає.
Ну, як в зв'язку з чим? Потому что, ну, кто-то воюет. Поэтому так вот. Ну, а как же? Ну, мы работаем, ничего страшного.
Все приезжали с Приднестровья, купляли тоже и то мясо, и то зерно, и то все. А сейчас, конечно, плохо. Нема базара вообще, такая продукции нема куда сдавать. И нам плохо, конечно.
Незважаючи на умови військового часу, більшість людей загрози з боку невизнаної республіки не вбачають. А от заборона в'їзду з території П М Р негативно вплинула на торгівлю та загалом місцеву економіку.
Чи відчуваєте ви загрозу з Придністров'я?
А что нам? Никакой угрозы нет нам. Мы не переживаем за это. Мы переживаем совсем в другую сторону. Нам все равно было. Что закрыто, что открыто. Просто нам сейчас тяжело на ту сторону ехать. Хочется домой ехать. Такой село, да?
А ви звідти, звідки ви?
Вообще я с Молдавии, но я здесь живу сорок лет.
А як тепер треба добиратися от на ту сторону?
Только через Паланку.
Як говорят, что идет война в стране, мы тут и практически ничего. Только разговоры вот это, по телевизору, что слышим, Facebook, в, в ТикТоке, а так у нас тут угрозы никакой мы не видим. Тут тихо, спокойно.
Ну, є таке відчуття, що може бути щось, але не можемо знати нічого наперед. Але загроза існує там. Це ми всі знаємо, що там склад оружия всього цього є. Але не знаємо, що буде далі. Як на пороховій бочці.
Нет, конечно, я там жил сорок лет. И что, какая там угроза может быть?
Ну, там є воєнні.
А?
Там є воєнні склади.
И что? Да никогда оттуда не дойдут люди, поверьте.
Привет.
Остальное это все бред, то, что говорят. Я вам говорю. Я говорю честно всегда.
Придністров'я.
Общаемся с людьми, перезваниваемся. Все настроены мирно. Хотя бы, чтобы пешеходную м, могли бы, машины нет, а пешеходную могли бы открыть. Все равно ж проверяют люди, все, все же это проверяется. Значит, туда можно пропускать, а тут что? Железную дорогу запустили, поезда ходят. А таможня закрыта.
Місцевий підприємець і громадський діяч Микола Доносіян каже, великих загроз із боку окупованої частини Молдови немає, але до них треба бути готовими.
Головне – це Одеса. Якщо, не дай Боже, впаде Одеса, то тут зразу почнуть звідти стріляти. Вони без цього не почнуть. Там немає, по великому рахунку, там багато повиїжджало людей за кордон. Залишились ті найманці якісь російські, що вони під російським паспортом там ходять, хоча самі місцеві, ну, з російським паспортом заради пенсії, там, заради чогось вони там. Ну, якісь так отморожених там є частина. Звісно, що ця територія понад чотириста кілометрів кордону спільного з Придністров'ям, вона відволікає наших хлопців, наших вояк. Але ж, я ж ще повторюсь, що якщо утримається Одеса, то нічого звідси не буде.
Відстань, час і гроші. Ось ціна сірої зони на кордоні України із невизнаною республікою. Кучурганці розповідають, раніше тутешні автобуси виїздили кожні двадцять хвилин до міста, а зараз пасажирські перевезення катастрофічно скоротились.
Кучурган на таможне.
Нет.
Их остановка была крайняя.
Давлено.
Кучурган, Одесса. Ходили до двух столбов.
Хорошая
И на седьмой километр привоз.
Да, да.
А с Лиманского ходят тоже по, по Приднестровью, получается, на границе. Таможню закрыли, людей нету, смысла нету кататься. Ну, там процентов девяносто шли из Приднестровья. Народ ездил постоянно.
Так они на седьмом все работают.
На седьмом работают. Там есть некоторые, что держат свои магазины на седьмом километре. Личные. Они держали раньше. И сейчас, наверное, еще держат. Ну, большинство в Одессе живут, а некоторые ездят через Паланку. Ну, по-, через Паланку почти все ездят уже, уже больше никто, никто не проходит. Ну, там плюс сорок долларов разница проезда, чтобы доехать до Одессы.
Чтобы доехать до
И у меня мама в Молдавии. Молдавии больная. Я, чтобы добраться до ней, знаете, сколько надо? Как я должна ехать по кругу, как, что это сам. Так мне я напрямую ездила сам. У нас родственники там и тут, и там, везде мы связаны друг с другом, как бы ни крутили.
Но раньше было лучше.
Конечно, плохо.
Почему лучше? Потому что тут оседал весь доллар. У них, получается, продукты дороже. Они скупались тут. И было прибыльнее нам, потому что у нас еще базар хороший.
И нам было хорошо, им было хорошо.
И плюс еще валюта оседала тут. Они тут обмен делали. И они скупались.
Нормально.
Між тим, чимало жителів з того боку кордону переселились до Кучургана та сусідніх сіл, бо за тридцять років квазіреспубліка стала депресивним регіоном, де множиться сепаратизм, тоді як в Україні навіть попри війну більше можливостей.
Ми ж розуміємо, що таке Придністров'я. Ми розуміємо, що це не до республіка, не до країна, не до не знаю що. І це все-таки спрацьовує телебачення. Це люди вірять досі. Ми ж знаємо чудово, що звідти молодь виїхала. Хто в Одесу, хто виїхав в Італію, тому що близькі мови і там вони успішно працюють, хто виїхав десь ще в інші якісь там країни. Залишилися, як ми їх називаємо, прости мене, боженько, совки. Ну це є совок, який не вміє мислити, совок, який звик довіряти телебаченню. Що сказали з екрану, то людина і вживає. Оцей продукт, страшний продукт. Звідти наші люди возили оці колорадки, возили прапори російські, саме звідти. Це достовірна інформація. От моя думка, вона така, знаєте, доволі таки проста. Україна має перемогти, тоді Молдова має приєднати оцю частинку землі до себе, і почнеться розквіт не тільки Придністров'я, а розквіт Кучургана. У нас знову розквітне наш базар знаменитий, який називається Страсбург. Да, оце моя, мої ще батьки казали, їдемо в Страсбург на базар купувати поросята. То будуть люди жити, тому що з Придністров'я там же багато українців, там сорок відсотків українців. Чому вони не мислять, я не знаю. Вони тримають корівок, вони тримають своє власне господарство, вони вивозили на наш базар свою продукцію. На жаль, це все обірвалося. У нас тут жили люди завдяки їм, і вони жили, тому що був обмін. І через саме цей обмін ми могли і спілкуватися, і заодно мати якісь економічні вигоди. А насправді це все зробила Росія. Тому вирішення просте: Україна має перемогти. Не мір ми ждемо, ми ждемо, ми чекаємо на перемогу, яка принесе нам наш мир.